Сьогодні мова йде за екстрену медичну допомогу. Ви знаєте, дуже багато в суспільстві говорять в цілому про медицину і про реформу. І якщо щось виходить у влади, про це мовчать. Якщо не виходить, значить, опозиція кричить, що реформи запропоновані проти людей. Я скажу зворотнє і підтверджу це своїми діями і словами, що сьогодні реформи потрібні. І вони запропоновані президентом не заради того, щоб відбулася реформа, а заради того, щоб створити умови для лікарів, які працюють, і для наших людей, які обслуговуються в лікарнях. Скажіть, ну що з цього погано? Що втілили в життя екстрену медичну допомогу. Визначили терміни прибуття. За десять хвилин повинна прибути екстрена медична допомога. Ми визначили, що є проблеми, і ці проблеми були, і про них не говорити неможливо. Сьогодні на Київщині підлягає заміні біля сімдесяти п'яти швидких карет. Ті, які відслужили, вже мають термін експлуатації від семи до десяти років. Да, ми направляємо кошти, ми їх підтримуємо, тому, підтримуємо, тому що неможливо сьогодні, немає у бюджету таких коштів, щоб ми зразу поміняли у всіх містах і районах е- такі автомобілі. Ми в цьому році вже два десятка закупили. До кінця року, року ще будемо купляти е- різні форми. І е- працює закон про державно-приватницьке партнерство, і бюджети місцевих районних рад, і обласний бюджет, і держава виділяє теж кошти біля одного мільярда на закупівлю швидких карет, але для всієї України. І сьогодні стоїть питання, яким чином покращити умови е, обслуговування. Ми е, робимо зараз ремонт, і буде працювати диспетчерська, єдина диспетчерська екстреної медичної допомоги в Білій Церкві, яка буде відслідковувати і керувати всіми екстреними медичними допомогами області. Якщо не вистачає екстреної медичної допомоги, у нас є невідкладна медична допомога, яка знаходиться в районній лікарні або в міській лікарні, і ми будемо направляти зусилля. Ми говоримо про те, що в реформах не тільки є складова екстреної медичної допомоги, а покращення умов знаходження наших людей, хворих людей і створення умов для лікарів. Це і ремонт реанімації, це ремонт дитячих закладів, хірургічних, де проводяться, де, де надається допомога в кінці кінців. І ми відверті, відкриті до співпраці. Я говорив, якщо ми будемо реорганізовувати або щось робити, то ми обов'язково це будемо робити з місцевою громадою. Ми доступні. У мене не стоїть мета, і у президента немає такої мети, що скоротити, зекономити кошти.
Мета єдина – зробити краще і доступніше, щоб якісна медицина, медицина була. І сьогодні ми справлялися і не було проблемних питань виїзду екстреної чи е, невідкладної медичної допомоги е, для надання. Не було питань. В минулому році ми закупили п'ять швидких допоміг. Е, дві ми не знімаємо ні одну, ми будемо підтримувати, і дві доповнюються. Я вам скажу, що ще потрібно три. Але я не обіцяю, що ми в цьому році, ми подивимося можливості і місцевого бюджету, подивимося е, наших е, людей небайдужих, має закупити біля трьохсот швидких карет.
Для на область шістдесят.
Да, на область має шістдесят виділитись. Якщо ми виділяємо шістдесят, ми закриваємо повністю потреби області.